Останній блокпост за 3 кілометри від лінії фронту поблизу міста Торецьк. Вже третій день діє рішення РНБО про тимчасове призупинення торгівлі з окупованим Донбасом. У поліції кажуть, спроб нелегально провести товари на окуповану територію і в зворотний бік поки не було.
А якщо будуть спроби перетину товару, який буде мати ознаки контрабанди, значний об'єм, то дійсно вони будуть затримуватися для подальшої перевірки.
Одночасно з офіційною блокадою триває і неофіційна, яку розпочали ветерани АТО на чолі з кількома народними депутатами майже 2 місяці тому. Активісти не збираються залишати свої позиції, оскільки РНБО лише тимчасово заборонила торгувати з окупованим Донбасом. Щойно рішення скасують, діятиме постанова Кабміну від 5 березня, якою перевезення деяких груп товарів все ж дозволяється.
Никакой официальной блокады нет. Потому что, еще раз, решение РНБО противоречит с постановой Кабинета министров.
Жодної офіційної блокади немає, тому що рішення РНБО протирічить постанові Кабміну. Воно незаконне.
Оно в данном случае не является законным.
Це просто люди Авакова незаконно перебувають на блокпостах та роблять вигляд, що нібито блокують перевезення.
Поэтому это просто аваковцы незаконно там находятся и делают вид, что они блокируют.
Насправді вони від хлопців захищають ці залізничні шляхи та й усе.
На самом деле они от хлопцев защищают эти железнодорожные пути.
Активісти за 2 місяці зупинили майже 60 тисяч вагонів. Здебільшого це антрацитне вугілля, без якого галузь теплоенергетики не могла повноцінно працювати як взимку, так і зараз. З 14 лютого майже повністю зупинилася Слов'янська ТЕС. Тут взагалі не можуть працювати без антрациту, який завозився з окупованих територій. Керівництво Донбасенерго, до компетенції якого належить теплоелектростанція, очікує, що Київ все ж скасує заборону на ввезення антрациту з окупованого Донбасу, адже переведення ТЕС на вугілля, яке добувають на підконтрольних Києву територіях, майже неможливе. Це коштуватиме близько 100 мільйонів євро і 2 роки будівництва, переконані тут.
Убытки составляют где-то около 2,5 миллионов гривен.
Збитки становлять до 2,5 мільйонів гривень на добу.
Донбассэнерго сейчас предпринимает все возможные усилия по поиску альтернативных источников получения топлива.
Донбасенерго докладає зусиль до пошуку альтернативного палива. Розглядають варіанти постачання вугілля зі США та Китаю.
Рассматриваются варианты поставок топлива из Америки, из Китая.
Поки на цій теплоелектростанції не збираються скорочувати персонал або відправляти людей у відпустки. А ось на Укрзалізниці довелося, адже збитки компанії з січня вже перебільшили 50 мільйонів гривень.
Мы работаем, у нас же никуда не денешь, потому что нам 12 часов надо по-любому работать. А у путейців були за свій счет. Дні писали. Движенці, я знаю, настільки по станції, вагонники теж у них були скорочення робочих днів.
Правоохоронці кажуть, що контролюють усі головні автомобільні та залізничні шляхи у напрямку окупованого Донбасу. Активісти заявляють, що збільшуватимуть кількість своїх постів. Тепер вони вимагають від уряду гарантій, що Україна не куплятиме вугілля у Росії.